Сто процентів натуральна колбасеусна. Цю колбасу готують без будь-яких консервантів.
Я не поняв, що я колись робив.
Да, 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 дід, це по такими рецептами, що наші прадіди і прапрадіди в їх виготовляли. Так, диви, дід, капот. Розказуй, що де знаходиться? Ти ж знаєш.
А ти що?
Що це таке? Арма...
Навіть фари, видиш, всі повимашувані втім.
Ага, да, да.
То всі крила обрав.
То ви її ніби миєте кожен день, чи що?
Ні, я її ще місяць тому мив.
Чистенько. Mm.
Що ти пизди? Питає мене синок, що це во таке, ну? Гімно м'яке, йо.
Я там знаю, ти питаю, тебе не знаю.
Акумулятор, пацан.
А це що таке?
<laughs> Баняк. Глухий.
Ваня.
Месяра.
Ну, считай скільки. Тисяча, дві, три, чекай, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Три, п'ять, шість, сім, вісім.
А свої, давай, давай, давай свої.
Тут, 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 скільки тут?
Сім, вісім, дев'ять,
Десять.
десять.
Дев'ять?
Хуєвіть. А ну, давай свої.
Десять було? Чи дев'ять?
Десять.
То дев'ять ти читав тільки що.
Ну, десять.
Було тільки що дев'ять, вже десять?
Йди нахуй.
І Саша внук.
Я ріжу.
Оп. Ой, це також же акуратненько так. О, диви, який наборчик. Для справжнього чоловіка.
А?
Ідеальний топор для подорожі.
Гу, я тепер буду вікін.
Та вони ж... А, диви, який кавалок рубав.
Сів і з'їв, і нехуй делать.
І, і таку файну колбасеусну колбасу ви можете замовити в Мацику.
Хватить пиздіти, вріж мені колбасу. Що? Я ж... Що треба?
Я вам покажу щось.
Що покрут? Йо, твою мать.
І то, взагалі, то спортом займався все життя.
Ти.
Так, е, національ...
Футбол?
Тейквондо. Бойовий вид спорту. Ногами махав трохи.
Ха.
За збірну України десять років.
Щось погано.
Хлопці, дивися, молоді, блін, накачані, спортом займаються.
Та стараємось, стараємося.
А я був, ну, все життя з Кам'янця, а це в п'ятнадцять років треба було йти далі по спорту. І поїхав в Хмельницький, бо там був тренер збірної України. І там були хлопці старші, такі вже, з якими можна було тренуватися.
Угу. Ну да.
І я з ними там тренувався. І ранішнє тренування, потім, коли вже в двадцять три роки спортом підзав'язав, бо на Олімпійські ігри не зміг попасти. Ось, програв там бій. І, і коротше, зав'язав.
Вітер
Що буде?
зріже
Кого зріже?
цвіти.
Які?
Заснув?
Спить.
Заснула мала.
Спить.
Мала заснула.
Спить, заснув.
Питаю.
Спи.
День, день. Ну, що воно не знаю.
Усім привіт. Ой, у мене що це? Три роки. Хм. Е, прикольна, прикольна штука, дуже я.
Ну, що, ну.
Е... З вами внук Саша і дід Толя, і ми будемо починати зараз пряму трансляцію, тож присоединяйся, будемо вам піднімати настрій, вже відбій.
Ти тихенько, бо побудеш зараз всіх.
Вже відбій. Е, заходьте, будемо вас чекати. Е, будемо робити що? Контентус, а що ж можна цей?
Уєнтус.
О! Everybody put your hands up. Next. Uh, up і translation окей.
Ти, ти будеш вийовуватися, зараз підеш спати.
Ні, я, я хоча б йойобся тільки разочок і все. Все, переходьте, ми вас чекаємо там.
Спати підеш.